В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Сьогодні ми розглядаємо євангельське читання про жінку. Про жінку, яка йде за водою. І дуже важливо пам'ятати цю історію, тому що кожний з нас по щось в своєму житті йде і йде з чимось. Ця жінка, ми як бачимо з розповіді Спасителя, маючи сім'ю, вона її і не мала. Тобто, маючи своїх 5 чоловіків, і той, що зараз є, він її не чоловік, як Спаситель розповідає. Ця жінка йде по воду з болем в серці, тому що хоче скласти сім'ю, хоче збудувати її, але в неї нічого не відбувається. Тобто нічого вона з цього не може зробити. Що би вона не робила, вона сім'ї не має. І кожного разу вона мучиться. Тому що ви згадайте себе навіть, коли, будучи юнаком, чи то дівчиною молодою, як було важко, коли ти не знаєш, куди себе подіти. Коли чи то робота щось не виходить, чи навчання якось так не йде. І так само ця жінка з сьогоднішньої розповіді, вона намагається в своєму житті щось побудувати, побудувати навіть ту сім'ю, але в неї нічого не виходить. І яка в нас була тоді туга на душі, коли вона щось не получалося. Просто треба собі згадати. Або коли ти вже одружився, і ти взагалі в цьому житті якось пустий. Пустий матеріально, не духовно. А інколи в більшості сімей і духовно, і матеріально є в скруті. І ця жінка йде з цим тягарем до цієї криниці. І вона зустрічає чоловіка. Але вона хоче з цим чоловіком розмовляти? Ні, не хоче вона розмовляти. Нам описує євангелист Йоанн про те, що Ісус Христос перший розпочав бесіду. Бесіду розпочав з цією жінкою.
І ця жінка ще й здивована була, що хтось там з юдеїв починає її про щось розказувати, і запитувати, і просити. Вона дуже здивована і каже: хіба ти не юдей? А чому вона робить такий висновок? Тому що юдеї по-особливому вдягалися. Тому і вони відразу були в районі погляду, і їх можна би було розрізнити. Хто фарисей, хто митар, хто просто є людина, яка не має ніякого відношення. Але Ісуса Христа ця жінка впізнає як юдея. Тобто особливе є його вбрання. І починається така, знаєте, дуже відкрита розповідь. Тому що Ісус Христос жодного разу при житті не розповідає своїм апостолам, що Він є Христос. А жінці цій, яку ми читаємо в сьогоднішньому Євангелії, вона сказала: я є. Він її каже: я є Христос. Тобто прямим текстом розказує. Вона йому задає: хіба ти не більший, хіба ти можеш бути більшим за Якова? А він каже: це я Христос, я Месія. Він їй відкриває все своє. Він як нібито сповідається. Він нікому з апостолів на початку не відкриває так душу, як відкрив цій жінці. І це дуже така є особлива любов до цієї жінки. Бо хто такі були самаряни, ми ж знаємо. Самаряни – це були ті, які не ходили в Єрусалимський храм, ті, які поклонялися на горі Херазим. І тут вони займалися ще особливим бізнесом. Той, що юдейський закон забороняв. Бізнес називався вирощування поросят. В юдеїв заборонено їсти свинину, а вони, порушивши цей закон, вони роблять на цьому бізнес і вирощують свиней. Ми з часом дійдемо за стадо свиней, де відбулося і як відбулося. Але основне зрозуміти, що Ісус Христос розказує, що Він є джерелом води, джерелом потоку цієї води живої. Вона думає про матерію, щоб не ходити в цю жару так далеко з цією посудиною, за цією водою. Вона каже: дай мені напитися, щоб я більше сюди не приходила. Вона просить про матеріальне, а Ісус говорить їй про життя вічне. Він відкриває її все, що може на її час відкрити.
І коли він розказує їй про 5 її чоловіків і той, який зараз, вона каже, ти є пророк. Тобто жінка, коли ти розкажеш її правду хоча б чуть-чуть, то людина усвідомлює, з ким вона спілкується. Бо апостоли спочатку такого не мали. Вони завжди сумнівалися. Він робить чудеса, а вони сумніваються. А цій жінці, самарянці, Ісус Христос відкриває тільки чуть-чуть її життя, і вона починає вірити. Вона починає вірити. І що вона робить? Вона кидає цю посудину, вона вже не думає про спрагу, вона не напилася. Бо ми читаємо в Євангелії довгий текст цієї розмови. Вона не напилася. Ісус Христос теж води з цього колодязю не пив. Але двоє стали вже насичені. Тобто людини може бути біда дуже і дуже важка. Але тільки по одному дзвінку все вирішується. Тільки хтось, щоб сказав, що це твоє питання вирішено. Ти вже про все забуваєш. Ти забуваєш просто про все. Головне, що хтось тобі сказав, що вирішилося твоє питання. Питання самарянки вирішилося яке? Вона побачила істинного Месію. Вона побачила Христа. І що вона робить? Біжить в село. І тут знову є дуже важливе. Важливо брати приклад цієї жінки. Ісус Христос, знаючи, що самаряни і юдеї є вороги, Він сам не йде відразу до них, бо Він знає, що можуть відразу йому не повірити. Він що робить? Він відкриває істину одній людині. Відкриває цій жінці. Ця жінка робить що? Іде до свого села, розповідає, тому що ці люди цю жінку вже знають. І вони їй повірили по слову, і після цього слова йдуть до Спасителя. Так само і буває по всіх селах і всіх околицях. Ісус Христос явно приходить до всіх? Ні, Він так не робить. Він кого посилає? Він посилає своїх священнослужителів, тобто священників, щоби проповідали і тлумачили, де є Спаситель. Що Спаситель є живий і кожного чекає.
Але мирянин, який, почувши це слово, зобов'язаний знову проповідувати дальше своїй сім'ї, своїй околиці про те, що відбувається зі мною особисто, і як я черпаю благодать, і звідки я черпаю цю радість. Ось як Ісус Христос тонко всіх лікує. Він є бездоганний хірург, який кожну рану зціляє, зашиваючи її. Він робить прикладом. Так само і ми тут в миру повинні теж проповідувати. Найперше кому? Своїй сім'ї. Своїй сім'ї. А далі за прикладом нашої сім'ї, а люди почнуть робити як? Як зробили ці люди самарянські, вийшли на зустріч Спасителю вже. Вони вже всі пішли. А куди пішли? На зустріч Спасителю. На зустріч Спасителю прийшли. А що таке є, дорогі брати і сестри, зустріч Спасителя? Це є сповідь і святе причастя. Ось де перебуває Спаситель – в храмі. І не тільки в храмі, це правда. Дух дише де хоче, він повсюди є. І в домівці вашій є, і в дорозі він є. Але чим відрізняється храм від дому? Особливою благодаттю. Бо коли ви приходите в храм, ви що кажете? Яка добра енергетика! Як мені легко енергетично тут бути. Я спокій енергетичний знаходжу. А енергетика – це є особлива благодать Божа. Це не є, це просто придумала людина енергетика, щоб для того розумілося. Це придумали для кого? Для невіруючих людей, які кажуть енергетика. Але це є особлива благодать Божа, де ми знаходимо на ту годинку чи на 5 хвилин, коли ми приходимо до храму, відчуваємо спокій. Особливо, коли виключимо свої телефони, які будуть нам не заважати. Ось в цьому спокої перебувати. Оце дуже важливо, щоб нас не відволікали від цієї благодаті Божої, щоб ми з'єдналися з Спасителем через сповідь і святе причастя. І саме буде за приписом самої самарянки. І буде за приписом, коли ми йдемо до людей і говоримо, як тут добре, як тут є добре, і де я знаходжу розраду, і де мені Господь дає допомогу. Бо вдома є благодать, але ми її відчуваємо Ми хіба можемо відчути благодать вдома, якщо багато житейських турбот? Коли одне з іншим відволікає. Або якщо я вже більш-менш настроїв, чайник не включаю, телевізор не включаю, не виключив телефон, все-все виключив, але хтось знизу постукав, чи збоку постукав, чи зверху постукав. Хіба нас не відволікає це все? Відволікає. А самарянка знаходить спокій. Так само і ви, які приходите до храму. Чого ми приходимо до храму? А чого ми приходимо, дорогі брати і сестри, до храму? Що так треба? Ні. Хіба Богу треба, щоб кожен з нас мучився, з ноги на ногу перекладався? Ні, не потрібно. Але ви відриваєте свого життя цю годину, щоб до Господа прийти і подякувати Йому. Щоби прийти з'єднатися з Ним. Щоби прийти і символічно сказати: я є син і я є дочка Твоя, Господи. І я Тобі дякую безмежно за те, що Ти мені допомагаєш. Але й допоможи мені ще на тиждень якісь плани свої реалізувати. Допоможи мені, Господи, щоб мої діти були успішними. Допоможи, Господи, і благослови їх. Ось для чого ми приходимо в храм. Ця жінка пішла в своє село і проповідує. І прийшовши люди, як ми читаємо в Євангелії від Йоанна Богослова, вони що зробили? Вони повірили. Так само і кожний з нас, якщо буде чуть-чуть десь сіяти Слово Боже, то повірять і нам. Чому? Тому що Господь сказав чітко: якщо мене слухали, і вас слухатимуть. Якщо повірили у мене, то і у вас повірять, якщо ви будете щирими. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні, згадуючи цю жінку, самарянку, вона має ім'я. Вона має ім'я. В нашому перекладі звучить це ім'я Світлана. Ця жінка пішла проповідувати в Рим. І в 66-му році, після Різдва Христового, терпить великі муки. За що терпить? За ім'я Господнє. За те, що вона бачила і вона свідчила. І вона прийняла мученицьку смерть, заживо здерли з неї шкіру.
Але хіба вона відреклася? Ні. Чому вона не відреклася? Тому що вона була впевнена в тому, що Спаситель є і що Спаситель правий. Люди були неправими. А вона була права, тому що побачила, тому що вона хотіла бути з Богом. А з Богом треба бути як? Заслужено. З нас хтось вимагає зараз такої тортури, як з цієї Світлани Святої? Ні. А нам що каже Господь? Відкриває все, дає свобідну волю, йди наліво, йди направо, живи як хочеш. Але пам'ятай, що прийде день, який треба буде дати відповідь за все. А це найперше є смерть. А смерть приходить, як ми знаємо, неочікувано. Смерть приходить неочікувано. Тому, дорогі брати і сестри, будьмо ми всі свідомі з тим, що ми або з Господом, або проти Господа. Або ми називаємося дітьми Божими, або ми називаємося дітьми сатани. Або ми лікуємо свої рани і дозволяємо Господу їх зашивати, або ми ще більше роздираємо ці рани і живемо так, аби тільки жилося, і їмо для того, щоби що? Щоби так собі в тимчасовому житті прожити аби як. Тому вибір, як завжди, за кожним з нас. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!